Доброго дня всім, хто сьогодні вирішив помалювати з нами. Сьогодні створюємо двох пташок – снігура і синичку. Сьогодні для роботи нам необхідний листочок формату а чотири, розташовуємо його горизонтально, кольорові маркери, простий олівець і резиночка. І так починаємо. Наші пташки розташовуються на дереві, яке буде знаходитися частково у нас з лівого боку. Зараз простим олівцем ми промальовуємо ту частину стовбуру, яку ми бачимо. І промальовуємо собі зразу гілочки, на яких будуть розташовуватися наші пташечки. На нижній гілочці буде у нас снігур, на верхній гілочці буде синичка. Також від цих гілочок ми потім промалюємо іще менші гілочки, тому що на дереві їх багато. Але основні ми поки що ось так собі позначимо. І переходимо до створення пташок. Почнемо із синички. Наша синичка, так як і будь-яка пташка, складається із двох таких геометричних фігур. Овал – це тулуб нашої пташки, і круг – це голова нашої пташки. Для того, щоб е, створити тіло пташки і з'єднав, з'єднати голову з тулубом, ми проводимо ось такі з'єднувальні лінії. Зайві лінії всерединки нашої пташки ми витираємо. Ось у нас вийшла така фігурка, до якої ми приєднуємо іще хвостик нашої пташки, розташовуючи його ось таким чином. На голові нашої пташки є дзьобик. Вона у нас дивиться в ліву сторону, тому дзьобик ми розташовуємо з цього боку. Синичка має таке незвичне забарвлення, тому зараз пропоную промалювати ті частини, які ми будемо зафарбовувати різнокольоровими маркерами. Адже Наша синичка, вона не однотонна пташечка, має декілька кольорів. На голові у неї ось таким чином ми промальовуємо ось таку лінію. Ось вона така звивиста у нас. Ця лінія нам буде відділяти голову від тулуба і будемо цю частинку зафарбовувати в чорний колір. Але на голові нашої синички є іще ось така плямка за формою. Вона у нас буде білого кольору, тобто ми її не промальовуємо. Ми залишаємо її білою, але собі позначаємо, щоб на цю сторону не зайти чорним кольором. Далі наша пташка має крильце. Крильце також позначаємо, де у нас починається, як воно заокруглюється, і от сюди до хвостика воно закінчується. Ось так наше крильце розташовано. Животик нашої пташки буде жовтеньким. Крильця у синички, вони різнокольорові, там присутній блакитний колір, зверху жовтий, але ми ось так позначаємо. Ось тут у нас будуть білі пір'ячка. Далі будуть такі смугасті білі і блакитні, білі і блакитні, тому ми ось так розділяємо, ніби на ось такі сектора. І потім почергово будемо зафарбовувати. Також у нас, у нашої синички, ми повинні промалювати іще ніжки. Ніжки синички розташовуються ось таким чином, і вона у нас лапками тримається за гілочку. Це буде наша передня лапка, і задню лапку промалюємо, також тримаючись за гілочку. І ось тут на голові синички такий маленький чорного кольору око. Так, синичка майже промальована у нас олівцем, тепер залишилося розфарбувати її маркерами. І переходимо з вами до снігура. Снігур також пташка, яка складається з двох геометричних фігур. Це овал, він такий у нас більш пухленький в порівнянні з синичкою. І круг, який заходить на овал, це у нас голова нашого птаха. Тепер з'єднувальними лініями ми з'єднуємо круг з овалом.
Ось таким чином, і грудка ось така випукла у снігура. Зайві лінії знову прибираємо, тому що вони нам всередині нашої фігури не потрібні. На голові промальовуємо трошки іншої форми дзьобик, тому що у снігура він такий більш міцніший, ніж в синички. Ось такий дзьобик. Потім промальовуємо око нашого снігура. Далі ось таку за формою чорного кольору голівка у нього буде. Далі, ось тут він має такі смужечки, ніби сірого кольору. Ми їх також собі позначаємо, такі як звивисті, незвичні за формою. І звідси починається крильце, яке закінчується майже там, де у нас буде починатися хвост. І ось такий невеличкий хвостик у нашого снігура. Далі домальовуємо ніжки. Ніжки у снігура трошки коротші, на відміну від синички. Одна ніжка і друга ніжка, якою тримається наша пташка за гілочку. Грудка снігура буде повністю червоного кольору. І цей червоний колір заходить аж на хвостик, ось тут завершується. Тепер ми вже побачили, що наші пташки промальовані, і починаємо працювати маркерами. Беремо коричневого кольору маркер і починаємо промальовувати стовбур нашого дерева по тим лініям, які ми навели з вами олівцем. Проводимо спочатку основні лінії, там, де у нас сидить наша пташечка, гілочки ось ці, і ось тут, помічаючи собі контури тієї фігури, яку ми зараз будемо з вами зафарбовувати. Ось так. Тоненькі гілочки ми не будемо зафарбовувати, але стовбур дерева, який ми з вами позначили, нам треба зафарбувати. Я буду зафарбовувати широкою частиною свого маркера. Дуже швидко широка частинка зафарбовує нам стовбур.
І ми промальовуємо тепер цю частину коричневим маркером. Рухаємося зверху вниз, адже це ж стовбур дерева, дерево росте у нас із землі, піднімається догори, значить, ми вертикальними лініями так і намагаємося зафарбувати. А гілочки, які ростуть зліва і справа, ми трошки повертаємо наші лінії і зафарбовуємо цю сторону також наші гілочки дерев. Намагаємося фарбувати так, щоб не було білих просвітів у нас тут, білих дірочок таких. Стараємося повністю зафарбувати всю гілочку. Ось наше дерево зафарбоване. Зараз трошки тіньову сторону можна підсилити кольором, зробити трошки темніше з одного боку. Так. Зараз переходимо до розфарбовування наших пташечок. Беремо тепер червоний маркер і животик нашої пташки, більшу частину нашого снігура ми промальовуємо з вами червоним кольором. Я спочатку обводжу контур, щоб легше було так розфарбовувати, а потім те, що всерединки, зафарбовую. Можна широкою частиною, так буде трошки швидше. І знову промальовуємо ось такими штрихами, які нам показують, що це ніби як пір'ячко росте у нашої пташки. По формі промалювали. Готуємо тепер сірий маркер. І сірим маркером промальовуємо ось цю таку звивисту частинку, яку ми з вами позначили. Також спочатку обводжу контурно, а потім зафарбовую всерединки. Ця частинка невеличкого розміру, тому я її маленьким тоненьким маркером і промалюю. Також у нашого снігура дзьобик теж такий сіренький. Я залишу таку білу плямочку, ніби падає світло на на нашого снігура. Тепер беремо більш темний колір, сірий такий, наближений навіть до чорного, і промальовуємо решту тіла нашого снігура ось таким кольором. В кого немає темно-сірого, можна промалювати чорним кольором. І у снігура іще темна голівка. Тобто ми іще ось цю частину промальовуємо таким же сірим, темно-сірим кольором. Залишаємо око непромальованим, потім ми промалюємо його чорним. Ось так. І промальовуємо іще таким світліше коричневим кольором, промальовуємо лапки нашої пташки, якими вона тримається за дерево. Ось так. Тепер беремо чорну ручку і промальовуємо наше око, залишаючи маленьку таку білу частинку непромальовану. Це буде як блік на нашому оченяткові, щоб воно виглядало ніби справжнім. Тепер переходимо до нашої синички. У синички більша частинка, тобто ось ця нижня частинка животика, вона жовтого кольору. Ми її проводимо, обводимо по контуру, ось так, і промальовуємо жовтим маркером. Теж намагаємося по формі промалювати, щоб показати ніби пір'ячко у нашої синички. Також жовтим кольором ми промалюємо зверху, верхня частина у синички, вона жовтого ось такого кольору. І я знайду світло-сірий колір, потім промалюємо іще світло-сірим, ніби додаючи іншого відтінку зверху, що це у нас як пір'ячко. Ось я знайшла світло-сірий, тепер трошечки роблю темніше.
У мене відрізняються два відтінка жовтого. Зверху трошки темніше, я ось так, як пір'ячко створюю, а знизу світліше. Далі беремо темний, темно-синій, або навіть наближений такий до чорного кольору, і промальовуємо темну частинку тіла нашої синички, тобто ось цю верхню, що у нас є на голові і заходить на грудку. Залишаємо всередині білу плямку на щічках не промальовану. Вона у нас так і залишиться білою. Голову синички промальовуємо таким самим темним кольором, залишаємо тільки око не промальоване. Ось так. І таким самим кольором у нас хвостик, самий кінчик хвостика нашої синички ми промалюємо. І внизу ось такі пір'ячка темнішого кольору по самому низу. А тепер готуємо синій, синій маркер і синім маркером промальовуємо наші крильця. Нагадую, що ось тут ми промальовуємо цю частинку синім, цю залишаємо білим. Тепер знову частинка синя, частинка біла, синя, біла, не повністю замальовуємо, залишаючи такі пробіли. Так, і хвостик залишився у нас сірого кольору. Ми тепер, це дуже темний, трошки світліше треба взяти. Ми з вами тепер від цього кольору, який ми малювали, промальовуємо сюди до тулуба нашої синички ось такий сірий хвостик. І самий верх наших крильців також робимо ось таким сірим кольором. Так, і лапки сірого кольору на гілочку ставимо. Наша синичка прилетіла на гілочку. Таким самим кольором робимо дзьобик, їй промальовуємо, залишаємо трошечки білого непромальованим. І чорною ручкою, так само, як і у снігура, наводимо чорне око, але залишаємо невеличку частинку білим, щоб наше око було об'ємним.
Тепер беремо коричневий колір і дивимося, де ми можемо додати і ще домалювати, щоб наше дерево було гарне, маленькі гілочки. І я додаю ось такі гілочки до свого дерева. У мене воно вийде ось таке розложисте, гарне, красиве. І на цьому дереві сидять мої пташки, які зимують з нами. Це синичка і снігур, який прилітає до нас зимувати. Ось такі гарні пташки у нас сьогодні вийшли. Малюйте з нами щодня і дізнавайтеся багато цікавого.